Робити все, що там потрібно. І дороги асфальтні, і тротуари, і освітлення, і подивитися про соціальні об'єкти, якщо це школа, значить школа, дитячий садок, дитячий садок, ФАП чи амбулаторія, значить ФАП, амбулаторія, будинок культури, знову привести його до, до стандартів і навести там порядок.
Тобто ми правильно розуміємо, на біатлонній базі це питання знято про незаконну забудову, що було піднято ще буквально на початку місяця.
Це хто вам сказав, що незаконна забудова?
Ну,
Кайда? Кайда же сьогодні, він же в парламенті, він же хай читає закони, а не тільки, а не тільки емоціями.
тобто там буде будуватися чи ні? Буде щось будуватися?
Все там, люди там тримали городи, а їм просто їх узаконили.
Угу. Тобто приватних будинків нічого там не буде.
Бу- Приватний будинок, біатлонна база переноситься звідти в ліс.
Угу.
А люди, вони, вони все законно, вони все життя там обробляли городи, все життя туди їздили тракторці, автомобілі, вивозили туди продукцію, а тепер їм просто вони прав- мають право. Це прості люди. І ми, знаєте, ставимо питання, що вже участки, коли вже, а то у нас часто густо, по- хто участки брав? Чиновники, бізнесмени, які багато мають коштів і так далі. А простим людям вона не доставалася. Це якраз віддали тим людям простим, які там живуть. І все це правильно зроблено, все це законно, вони ці люди мають державні акти і так далі. А біатлонна база нам потрібна. І потрібно, дуже важливо, що і в нас є чемпіони вже і світу, і Європи, і це діти сьогодні там розвиваються, і ремонт треба робити на біатлонній базі сьогодні, і розширяти її треба, і все це будемо робити. І робимо вже.